На вулиці біля Одеської обласної військової адміністрації волонтери плетуть маскувальні сітки. Тканину ріжуть, сидячи на клумбах. Бідкаються. Після того, як минулого тижня їх вигнали з будівлі, де розташовувався гуманітарний центр, йти їм більше нікуди.
Поставили турникеты, и все. И охрана не пускала никого.
Так даже тревога была, никого ж не пустили.
Даже тревогу по городу не было тревоги, они сами включили.
Как это?
Ни сеток наших, ничего. Все ж там закрыли. У нас ни тканей, ни сеток, ни вот этих стоек для работать. Незручно, <laughs> конечно. Ну ничего. Ну, покажем, что мы все-таки в любых условиях готовы, ну, работать.
Приміщення, які займали волонтери, депутати на сесії облради передали в оренду податковій службі.
Більшість волонтерів в Одеській області працюють по договору зберігання у комунальних підприємствах, в яких вони по факту знаходяться. А відповідно, Одеська обласна рада вирішила передати приміщення по договору оренди іншій державній установі. І в останній момент перед сесією внесла саме приміщення, які використовують волонтери.
В управлінні майнових відносин пояснюють, волонтерський центр не мав договору оренди приміщення, тож винайняти його запропонували податковій службі.
Громадська організація не зверталася до обласної ради щодо заключення договору оренди. Договір відповідального зберігання майна, тобто це не договір оренди.
Пропонують пройти велику процедуру здачі приміщення в оренду. Ну, вона дійсно законна, але я розумію, що це не день, не два, і навіть не тиждень, щоб повністю пройти цю процедуру через Прозоро. Чому не було зробити це завчасно, не запропонувати це завчасно, не потрібно, ну, робити це таким чином.
Управління майнових відносин запропонувало волонтерам приміщення в іншому районі міста. Утім, ті категорично не згодні.
У нас вже носи позакладали очі, бо тут сирість, неприємний запах, затхлий, низькі потолки. Ну тут багато є. І навіть якщо тут би був євроремонт, то нам, нашому волонтерському центру, він би просто не підходив. Чому? Всі люди, 90% живуть в тому мікрорайоні. Значить, пенсіонери, люди після роботи, люди з дітьми приходять туди і там працюють. Сюди вони не приїдуть. Це значить, це просто волонтерський центр помре.
Волонтери вимагають повернути колишнє приміщення. Адміністрація будівлі переконує, місць немає.
Саме велике 18 квадратних метрів. Взагалі, ця площа, яку мають приміщення, і то вони всі під орендою знаходяться зараз. Вільних приміщень взагалі немає.
Як можливо знаходитися в приміщенні, де ремонт?
Просто так чи ні? Там зараз
Більш того, приміщення здано в оренду.
дивіться, в цьому
Прошу підключитися і депутата Одеської обласної ради до цього питання і необхідності звернення до всіх органів, у яких є майно на території міста Одеси щодо визначення іншого приміщення, яке придатне для плетіння сіток.
Волонтери та представники управління майнових відносин згоди не дійшли. Тож волонтери мають намір продовжувати плести маскувальні сітки просто неба перед очима чиновників.
Пока приходится здесь плести, пока еще нам негде. В основном масса все там на Черемушках, потому что было там удобно как-то людям. А сейчас мы не знаем. Сейчас вот 5 дней мы потеряли. Сейчас бы минимум 25 сеток мы наплели бы.
Ну да, неделя.
За кілька годин роботи на свіжому повітрі волонтери сплели сітку, яку передадуть захисникам на Бахмутському напрямку. Ольга Дунська, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.